Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Нарешті у моєї дитини канікули і перша половина дня у нас вільна, поки що світло, і я можу знімати відео. Отож сьогодні розповім вам про свої книжкові покупки, які я здійснила з вересня по грудень цього року, і там будуть не лише книжечки, які я купувала, а й ті, які мені подарували. Якщо ви вже дивилися мій канал, то знаєте, що майже всю осінь я перебувала за кордоном, тож купувала переважно електронні книжки. І першою з них я купила книгу Блейка Крауча «Темна матерія». Це трилер, мені сподобалася анотація до цього трилеру. А також була така історія з автором Блейком Краучем, який відмовився видавати свої книги в Росії, і в певний період, в певний час у нього виникли сумніви, а чи варто відмовлятися. І він запитав у своїх підписників на Фейсбуці, що йому робити. От йому там пропонують контракт, чи варто йому відмовитися, чи можливо погодитися, а гроші, які він заробить на виданні російською мовою своїх книг, перерахувати на допомогу Україні. Ну і багато українських читачів там написали і попросили його не робити цього, не підписувати цей контракт. Зрештою, здається, він і, і якраз і прийняв таке рішення, і відмовився від цього контракту. Ну і після цього, з якогось відчуття вдячності і поваги до автора, мені ще більше захотілося купити котрусь із його книг. Ну і я читала відгуки, що ця книга, цей трилер дуже хороша. Наскільки я зрозуміла, в ній розповідається про професора фізика, який в певний момент прокидається і виявляє, що його життя зовсім інакше. Його дружина вже не його дружина, в нього немає сина, і він зовсім не професор-фізик, а зробив там, здається, якесь дуже велике відкриття в цьому новому світі. Загалом ця анотація мені трішки нагадала фільм «Сім'янин», де головну роль зіграв Ніколас Кейдж. І от його герой одного ранку прокидається і бачить, що він не відомий бізнесмен, який живе десь там на Манхеттені в Нью-Йорку і є безмежно бага-, страшенно багатим. А він є сімейною людиною, звичайним пересічним американцем, в якого є дружина, в якого є діти. От також його життя докорінно змінилося. І от анотація до книги «Темна матерія» Блейка Крауча мені нагадала от саме цей фільм. Щоправда, я думаю, що він не буде настільки веселим і райдужним, тому що це все-таки трилер. От, але е, почитаємо, побачимо. Мені чомусь здається, що ця книга мені сподобається. Наступна книжечка, яку я купила також в електронному вигляді, це Джон Стейнбек «На схід від Едему». Джона Стейнбека я читала лише про мишей і людей, і ця книга мені дуже сподобалася. І я казала раніше, що я хотіла би познайомитися також з іншими творами цього автора.
Також видавали українською мовою «Грона гніву», «На схід від Едему», але ці книги вже дуже важко знайти в паперовому, паперовому вигляді, тому я вирішила придбати електронку. І чому я, власне, ці дві книги купила? Тому що вони від видавництва ка ем Books, і у них довгий час на сайті була акція, де електронні книжки наявні продавалися зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, в списку тих книг Блейка Крауча «Темна матерія» не була, але якщо пошукати по, за пошуком, за допомогою пошуку, то видавало цю електронну, електронну книгу, і вона також була з цією знижкою п'ятдесят відсотків. Чесно кажучи, не знаю, чи ще діє ця акція. Якщо ви хочете купити якісь книги, зайдіть, гляньте, можливо, досі ця акція ще діє. Наступні дві книжечки я також купувала, перебуваючи ще за кордоном, але вони паперові. І перша книга – це Зоман Чейнані «Школа добра і зла». Це перша книга з цієї серії. Історія така, що ми з донечкою подивилися фільм, екранізацію, який вийшов, здається, в жовтні. Моїй доні дуже сподобався цей фільм, мені також, до речі. Але донечці він настільки сподобався, що вона одразу захотіла його передивитися ще раз. І я їй сказала, що цей фільм знятий на основі книги, і сказала, якщо ти хочеш, можу купити тобі цю книжечку. Тож я її купила, чоловік її отримав, ну а коли ми повернулися в Україну, він її нам привіз. Зовнішній вигляд цієї книги донечці дуже сподобався, особливо їй цікава була ось ця ось мапа на форзаці, вона її розглядала, читала всі ці підписи, і їй було дуже цікаво. А вона почала її читати, як бачите, тут є закладинка, але виявилося, що деякі моменти для неї надто жорстокі і їй трішки страшно її ще читати. І ми вирішили, що коли дитина підросте, їй вже не буде страшно її читати, тоді вона її прочитає. Ну а друга паперова книжечка, яку я купила, це «Сутінки» Стефані Майер англійською мовою. Я її знайшла в Америці, коштувала вона в секонд-хенді там зовсім недорого, здається, три чи чотири долари. І я дуже давно хотіла цю книгу. Я вже вам раніше розповідала, що я купила собі «Голодні ігри» англійською мовою. Ось купила ще «Сутінки» англійською мовою, а також ще хотіла би придбати англійською мовою книгу Вероніки Рот «Дівергент». От чомусь саме ці книги мені хочеться прочитати англійською мовою. Мені здається, що мова там не надто складна. Наступні три книжечки я купила також в електронному вигляді. Це була акція на кіберпонеділок у видавництві ка ес де, і на всі електронки вони давали, здається, також п'ятдесят відсотків знижки.
Не пам'ятаю вже точно, скільки, яка саме знижка була, але якась хороша така знижка. Отож, я купила собі Стівен Кінг «Темна половина». Про цю книгу я трішки раніше вам розповідала в попередніх відео і показувала її англійською мовою. Англійською мовою я її все ж таки не прочитала, мені довелося повернути її в паркову бібліотечку, але я матиму можливість прочитати її українською мовою. І розповідається в цій книзі про автора, про письменника. Стівен Кінг, до речі, часто пише про письменників. От, і його альтер-его, його псевдонім, який в якийсь момент зажив власним життям. Ну, ось така ось дуже цікава історія. Ну, а дві інші книги, які я купила, це ще дві частини «Відьмака». У мене, нагадаю, паперові є перші чотири книги. Отож, я купила собі «Відьмак п'ять», п'яту частину, і десь тут буде картиночка і повна назва цієї книги. А також «Відьмак» восьму частину, сезон гроз. Чому купила восьму? Тому що казали, що її потрібно читати між другою і третьою. Оскільки першу і другу я вже прочитала, і вирішила купити восьму для того, щоб прочитати її, а потім вже перейти до третьої книги «Відьмак. Кров, Кров ельфів», здається, вона називається. Ну і також заразом нагадаю вам, що у мене нещодавно виходив огляд на книгу «Відьмак. Меч призначення», другу частину циклу. Виходив він у вигляді читацького щоденника, тобто я показувала свої якісь очікування, розповідала на початку, потім якісь проміжні враження розповідала і в кінці загальні враження. Наступні дві книжечки я замовила для донечки на День Святого Миколая. Це книги про Еммі і Таємний клуб супердівчат від В С Л. Перед святом я в неї запитала, які саме книжечки вона б хотіла дві найбільше, і вона мені вказала на цю книжечку «Свята наближаються» і ще одну «Гурток іспанської». Ну і крім цих двох книжечок, Миколай ще подарував донечці ось таку мангу, чи друга частина цієї манги, цієї серії. Дуже ця серія подобається, знову ж таки, моїй донечці. Це історія про дуже миле кошенятко Чі, яке загубилося, і от одна родина забрала його до себе. Це дуже гарна, дуже смішна і дуже мила історія. Ну і також, окрім цієї манги, Миколай донечці приніс іще ось таку ось дуже милу чашку з кицею Чі. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року Миколай приніс їй плюшеву іграшку Чі, а тепер ось іще й чашку з Чі.
Наступні книжечки я отримала в подарунок від свого друга Сашка, і хто дивився попереднє відео з розпаковкою, той вже знає, що це за книги. Отже, це Джо Аберкромбі «Останній аргумент королів». Це заключна третя книга з трилогії «Перший закон», яка входить до циклу «Земне коло», здається, так цей цикл називається. Але невідомо, чи буде видавництво ка ес де продовжувати видавати весь цей цикл, чи обмежиться лише цією першою трилогією. Тому я й кажу, що це заключна книга в цій трилогії. Як бачите, я її вже почала читати. Насправді почала читати всього два дні тому і прочитала вже сто дві сторінки. Як на мене, то це дуже хороший показник, тому що жодну книгу в цьому році за два дні я не прочитала сто дві сторінки. Отож, за ці сто дві сторінки вже велика рекомендація. Ну і нагадую, що у мене на каналі є огляди на першу книгу «На лезі клинка», а також на другу книгу раніше, ніж їх повісять. Обидві ті книги мені дуже сподобались, друга ще більше, ніж перша. І сподіваюся, що третя мені сподобається ще більше і не розчарує мене. Ще одна книжечка, яку подарував Сашко, це Сара Дж. Маас «Трон зі скла». Перша книга з її циклу про ось цю ось дівчинку, дівчину-асасинку. Не читала раніше цієї серії, не знаю, про що вона. Читала з відгуків, що це є свого роду алюзія або ретелінг на Попелюшку. І саме це мене і зацікавило в цій серії. Ну і також читала багато схвальних відгуків на цю серію, і навіть люди, яким не сподобався «Двір шипів і троянд», та серія, оцінили цю книгу як кращу, цю серію краще, аніж «Двір шипів і троянд». Нагадаю, що мені «Двір шипів і троянд», принаймні перша книга, сподобалась, здається, минулого чи позаминулого року. Я робила також на неї невеличкий огляд. Це було відео про книжки, які схожі на казку «Красуня і чудовисько». Також Сашко мені подарував ще четвертий і п'ятий томи «Радіанта». Минулого року він мені перед Різдвом подарував перші три томи, а на це Різдво подарував четвертий і п'ятий том. Ну і ще Сашко подарував мені такі два невеличкі комікси. Це англійською мовою Stranger Things, здається, перший, а, перший з чотирьох том, томів. От. Англійською мовою. Я також почала його читати. Там досить небагато слів.
Я думаю, що я його дуже швидко прочитаю. Ну, загалом я дивилася, здається, перші два сезони а, дивних див. А, і для мене тут нічого нового немає. І, ну, я не знаю, чи подобається, чи не подобається, не можу сказати. Але читаю. Ну і останнє з того, що подарував Сашко, це ось така ось манга «Привид Києва» авторства Мацуда Джуко, яка вийшла українською мовою у видавництві «Ранок». І як бачите, тут ось є ось такий значок, що десять гривень з кожного примірника цієї манги перераховується на потреби Зе Се У. Загалом я не дуже зрозуміла, як <laughs> читати, вірніше, спочатку не зрозуміла, як читати, тому що манга зазвичай читається навпаки, так, справа наліво. А тут же ж очевидно, що потрібно читати зліва направо, так як ми звикли читати всі книжки. От. Вона дуже малесенька, дуже тонесенька, там дуже мало слів. І що, щодо мальовки, не завжди зрозуміло, де там українські літаки, де там російські літаки. Ну от, ось, наприклад, ось цей ось літак, на ньому, а, ну, видно там, дуже так поганенько видно, на цьому крилі є якась зірка, тобто зрозуміло, що це російський літак. Але загалом, ну, часом в небі, в небі буває намальовано, що от незрозуміло. Ось це ось, наприклад, малюнок. Там не видно ні українського герба, ні зірки радянської, і не зовсім зрозуміло, хто це летить. Ну і за самим сюжетом це дуже коротенька історія, там не, не так багато е, якихось подій змальовується, дуже-дуже коротенька. Але як саме явище, я вважаю, що це дуже добре, що в, у, в світовому мистецтві, в світовій літературі змальовується український героїчний народ, який протистоїть оцій ось російській орді, яка прийшла на нашу землю. Наступну книгу я отримала в подарунок від Любоньки з каналу «Любов до книг». Це Остін Клеон «Дай жару. десять кроків до креативної майстерності». Остін Клеон – це автор бестселера «Кради як митець». Ну, я так зрозуміла, що це рекомендації для творчих, для креативних людей з різними порадами для них. Ось так вона оформлена, з різними такими написами. Наступну книжечку я отримала в подарунок від автора Сергія Пильтяя. Це книга «Чаклун із Княжграда». Від, вийшла вона у видавництві «Мандрівець». І наскільки я зрозуміла, це має бути трилогія.
Бо тут пише книга перша і ключі до потойбіччя. Тільки я не зрозуміла, як саме називається серія, а як саме ця книга. Чаклун із Чаргра... із Княжграда, вибачте, це книга з серії «Ключі до потойбіччя» чи навпаки. Сподіваюся, автор дасть роз'яснення, пояснить. Так, ну і давайте зачитаю вам швидесенько анотацію, щоб ви розуміли, про що це. Чаклун Ігор Варяжич, одержимий жагою повернути сестру з потойбічного світу, шукає засіб втілити свою мету в життя. Він роздобуває книгу, в якій описано шлях до потойбіччя, проте ціна за знання буде високою. Вперто долаючи перешкоди за допомогою чорнобожої сили, Ігор іде до мети й не підозрює, що за ним уже прискіпливо слідкують. А в цей час зі сходу суне орда песиголовців, керована невідомою силою. А, ну що ж, звучить дуже знайомо, особливо про орду, яка суне зі сходу. Наскільки я зрозуміла, це фентезі, події якого відбуваються десь за часів Київської Русі або альтернативної Київської Русі. Ось така ось іще закладинка йшла в подарунок. Ну і залишилися дві останні книжечки. Перша з них це Кормак Маккарті «Дорога». Це дуже відомий постапокаліпсис, в якому розповідається про батька і сина, які намагаються виживати в постапокаліптичному, дуже-дуже жорстокому світі. Дуже я чекала на цю книгу, на український переклад, і нарешті <laughs> дочекалася. Дякую перекладачу Максиму Нестілєєву і дякую видавництву «Темпора» за те, що українці все ж таки мають можливість читати цю книгу українською. Ось це ось зверху це суперобкладинка. Давайте я вам покажу, як книга виглядає без неї. Ось така ось у неї обкладинка. Ну і загалом це книжечка невеликого об'єму. В ній двісті дев'яносто п'ять сторінок, тут досить великий такий шрифт, ну і місцями, зараз знайду, є такі місця, де ось, наприклад, тексту на сторінці не дуже багато. Досить великі поля. Одним словом, я думаю, що ця книга прочитається досить швидко. Хоча, не знаю, можливо, вона буде емоційно дуже важкою і, можливо, я читатиму її довго. Ну і остання книга на сьогодні – це Дженніфер Арментраут «Із крові й попелу». Дуже популярна нині книга, особливо серед молоді. Це ромфант, і я також не встояла і захотіла її прочитати. Купила цю книгу на барахолці з рук, тому що досі залишається невідомо, чи видавництво «Букшеф» розірвало всі зв'язки з Росією чи ні. Нібито за реєстрами вони всі чисті, і в них і власник, і директор, і кінцевий бенефіціар, всі українці, але люди продовжують казати, що зв'язки з Росією у них все одно залишилися. От, тому я вирішила купити цю книгу на барахолці. Ось такі ось книжечки, друзі, з'явилися у мене за цей період. Я дякую вам, що подивилися це відео. Хочу нагадати, не забувайте донатити на зе ес у, не забувайте допомагати нашій армії. Якщо ви хочете допомагати разом з буктюберами в нашій ініціативі «Читаю для зе ес у», я залишу усі реквізити внизу в описі під відео. Ну і я вітаю вас усіх з Новим роком. Думаю, що це відео вийде вже в новому році, хоча записую я його сьогодні ще тридцятого числа, ще перед Новим роком. Хочу пож-, хочу побажати вам миру, перемоги Україні, здоров'я вам та вашим рідним, добробуту, щастя, радості. Для того, щоб усі, хто зараз не з сім'єю, повернулися до сім'ї, в тому числі і ми з моєю маленькою донечкою, щоб повернулися додому, до нашої родини. І найголовніше, я бажаю, щоб в наступному році ця війна закінчилася, щоб Україна перемогла і щоб все в українців було добре. Зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!